5 етапів, які необхідно пройти кожному бізнесу. Перше – етап прописаності. Коли всі без винятку ваші ключові процеси в компанії є описаними, є зрозумілими як для старих, так і для нових працівників. Тоді ви економите надзвичайно велику кількість часу завдяки тому, що нових працівників треба онбордити набагато легше, набагато швидше. І ви навіть якщо бачите якусь помилку, можете легко звернути увагу на тому, на якому етапі вона відбулася. Все, чого немає написаного, того не існує. Це добре знають всі учасники мого курсу «Бізнес-інкубатор». Я дуже хочу, щоб про це знали так само ви. Другий обов'язковий етап – це систематизація і структуризація. Прописали, гаразд. А тепер на це все необхідно накласти цифри. Ключових звітів, управлінських звітів, розуміння виробництва тільки через призму чисел. Якщо у вас немає чисел, то як ви можете робити грамотні висновки про свій бізнес? Нарешті, третій обов'язковий етап – це пошук точки масштабування. А що буде масштабуватися у вашому бізнесі? Конкретна локація, окремий бізнес-процес, окрема виробнича компанія, можливо, окрема ділянка, на якій ви щось будете окремо засаджувати. Максимально багато різних може бути точок масштабування. Може, це конкретна посада або, відповідно, проект. Можливо, це продукт на сайті. Різне, але ви маєте знати точку масштабування. Саме грамотний вибір точки масштабування дозволить вам переходити на наступний етап, а саме залучення інвестицій. І тільки тоді, коли ви можете залучати інвестиції під свій системний, прописаний, масштабований бізнес, тільки тоді у вас з'являється шанс на те, що ваша модель бізнесу працює як одна єдина злагоджена система. Я хотів би, щоб якнайбільше українських бізнесів були системними. Український бізнес, який ефективний, сплачує більше податків, створює більше робочих місць, генерує більше цінності і робить нашу країну конкурентноздатною на міжнародному ринку. Нехай українських підприємців і підприємець буде якнайбільше.